Сьогодні ми вкотре працюємо на базі відділення тимчасового проживання для вимушено переселених осіб. На сьогодні тут проживає більше 15 дітей. Ми проходимо різні заходи, тренінгові заняття для покращення психоемоційного стану діток. І як ми бачите, ми розміщуємося в кабінеті робочому психологів. Досить тісненько, ми в тісноті та не в обіді, але на першому поверсі відділення є приміщення для ігрової кімнати. От якби ми мали допомогу в її обладнанні для ось таких от занять для цих дітей, ми були б дуже вдячні, є потреба гостра в цьому. Ви знаєте, на сьогодні для цих дітей найкраще це арт-терапія. Будь-все, що можна, чи можна творити, створювати власними руками, занурюватись у творчість, в малюнок. Тому вони раді будь-яким матеріалам для творчості. Це можуть бути класні якісні фарби, гарний якісний папір для малювання, різні такі творчі ігри, різний творчий матеріал для творчих завдань.
Роботи зараз дуже багато, тому що діти переважно у всіх є страхи, є тривожні стани. В нас приїхали з Донецької області, з Харківської області, з Херсонської області діти. Ну, взагалі дітям не вистачає в першу чергу їхніх власних ліжечок, їхніх власних домівок. Не вистачає кругу спілкування того, яке було до того, як вони попали сюди до нас в центр. Наразі, знаєте, що як одягу, як взуття, так і будь-яких приналежностей тут ну, не буває достатньо, тому що вони вдома в них, звичайно, було набагато більше.
Еще правый сектор хоть сделал? Правый сектор, флаг, да, хоть сделал? Я понял. Сейчас встань, понимаю.
А тут переважно вони розраховують саме на волонтерську допомогу, на жаль. Організація «INTERSOS» неодноразово також надавала нам допомогу. Це були продукти харчування, це був одяг, це були засоби гігієни також і іграшки.
Допомагаю в роботі мобільної команди в співпраці, виявляю потреби. Я в селищі живу, і у нас багато людей, які приїхали. І от спілкуємося, тому що допомога може бути потрібна люба, від юридичної до, матеріальної. Дивіться, у нас були потреби з матрасами, були потреби з постільною білизною. INTERSOS привезла все це і роздали людям. Були ковдри, пледи, був посуд, були матраси, постільна білизна. Ми дуже-дуже благодарні.